Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру та добра та тепла і затишку у ваших оселях. Розглядаємо сьогодні відповідь на питання, коли вперше розпалити вогонь в каміні, в грубі у жовтні 2024 року. Це можуть бути інші джерела тепла, і вибираємо найкращі періоди для того, щоб не було диму. Тобто розпочинаємо сезон, якщо ви розпочинали і деякий період перестали пропалювати у грубі, то цей період новий треба починати також у гарний час. Сприятливий час – це знак стихії вогню. 7 жовтня починається гарний період в стрільці з 4 години ранку до кінця доби, 8 жовтня всі 24 години, 9 жовтня з 0 годин до 9 години ранку. Перепрошую, до 9 ранку, не пізніше. Там наступний знак дуже поганий і буде дуже багато диму. Чим раніше, тим краще. Наступний період Овен, зростаючий місяць. 16 жовтня всі 24 години, 17 жовтня з 0 годин та до 20 години вечора. У Леві теж в кінці місяця можна буде робити цю велику і важливу справу розпочатку теплого сезону в наших оселях. 24 жовтня з 10 години ранку до кінця доби, 25 жовтня всі 24 години, 26 жовтня з 0 годин до 17 години вечора. Давайте я вам ось так на весь екран наш гороскоп виведу. Будь ласка, записуйте і користуйтесь на благо вашого здоров'я, здоров'я вашої родини, і щоб в ваших будинках завжди було тепло та не було диму. Миру вам та добра! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.